Є там шофер, я оплачую шоферу грошима.
Не рахуєш гроші, <laughs> витягнув карточку, відсканувався і пішов.
Не можемо подивитися баланс, нормально прослідкувати.
Було би добре, якби був якийсь додаток, знаєте, ну тобто зручніше.
І от не розуміємо, там можна війти в мінус, потім що? <laughs> Ну, якось так в мінус війшов і що, ту карту можна викинути.
Так львів'яни розповідають про роботу «Леокарту» – електронного квитка, що місяць працює у Львові. З цієї нагоди у мерії організували презентацію і показали звітність за цей період.
Більше 7 мільйонів поїздок з використанням системи електронного квитка було здійснено.
Безготівка займає в районі третини всіх оплат. 30% це вже є безготівка. І левова частина цієї безготівки – це є «Леокарт». 13 гривень коштує оплата. Якщо порівняти з квитком паперовим, це 20 гривень, тобто економія на одній валідації є 7 гривень.
А ось як оцінює місяць роботи безготівкової оплати голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тера-Рутунян.
Ми очікували, що буде полегшення і для водіїв, зокрема, з них знімуть ту невдячну роль касира, і водій зможе зосередитись на керуванні транспортним засобом. Можливо, не буде вже тих перегонів конкуренції між маршрутами. Це набагато краще, ніж було, але все ж таки ми ще чекали, що буде зручність у вигляді мобільного додатку, де буде історія всіх поїздок. Так само дуже сильно чекали на безкоштовні пересадки, на оплату транспортної роботи, і досі якось нема розуміння, чому цього всього немає.
Нагадаю, у Львові обіцяли запровадити е-квиток на початку 2019 року. Згодом дату впровадження перенесли на 2020 і переносили до 2023-го. І запрацював не увесь комплекс систем та послуг, що передбачений. На питання Суспільного, коли у Львові повністю запрацює система електронного квитка із додатком для телефону та схемами пересадки, термінів не називають.
При кожному наступному запуску кожного наступного елемента будемо також зустрічатися, говорити і обговорювати подальші терміни.
Тобто остаточної дати запуску кінцевої немає.
Електронний квиток запущено. Він, як вже було озвучено, має досить широкий функціонал і, відповідно, ми цей функціонал запускаємо поступово.
При цьому чітких термінів впровадження і цих етапів ані Олег Забарило, ані Микола Власюк не оголошують. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.